Всіх вітаю! <clears throat> Ви на каналі Історії Кравця. І сьогодні, як я і обіцяла, <laughs> буду завчасно, тому що це не зовсім по плану, за планом моїм, але буду кроїти пілочку до сукні від Erdem, яку ми моделювали у попередніх відео. З цього приводу, як я і казала, в мене буде ось така тканина, це її виворіт, зворотня сторона, це лицева сторона, і ну, це той самий випадок, коли вони, в принципі, не дуже між собою відрізняються, але якщо так дуже придивитись, то а, все ж таки є більш чіткий і насичений колір по лицю ось цих ли, е, листиків, цього листя, ніж на зворотній стороні. Тому це саме той випадок, коли я буду кроїти саме зі швом дві викрійки, ой, вибачайте, моєї пілочки. З приводу пілочка, чи поличка, чи перед, я зроблю окреме коротке, але для всіх цікаве відео. Так от, в мене вже я змоделювала свої дві частини по пілочці. Ось так. Таліві виточки я, як і на попередніх відео, я нікуди не діваю. В мене є трошечки ось тут вирізана, ви бачите, така як крапелька. Вона не дуже велика. Звідси я відступила десь сантиметрів дев'ять від яремної впадини, якщо так брати. І в сторону від центрального шва, від центру пілочки, я відступила сантиметр. І накреслила лінію, яку потім трошечки ось так, ну, зробила трошки округлою, але не круглою. В мене є ось такий кут, ви бачите, той кут в мене обов'язковий, коли я буду поєднувати їх. Ось так, тут в мене куточок невеличкий, тут в мене величкий, то його я зберігаю. І, звісно, що в мене ще від, відмічено, що, по-перше, ось тут в мене чітко дольова лінія, на яку я буду орієнтуватись. Тут в мене лице ліва частина, тут лице права частина. Це обов'язково, тому що розкладати я буду все на лице. А, так що, от, а, дивіться, будемо зараз моделювати.
Моделювати, не моделювати. Не моделювати, а розкладати тканинку. Так, це в мене лице. І в мене ось ця сторона, ви бачите, вона в мене відірвана, не відрізана. Тому я чітко знаю, що тут в мене йде чітка рівна лінія поперечної нитки. Тут дольова нитка, і я бачу, що в мене малюнок він, цих, цього листя, він в різні сторони, тому я можу кроїти, відходячи лінію талії ставити, відходячи від ось цієї лінії, відір, відірваної лінії по поперечній нитці. Тому я зараз буду фіксувати вагою якоюсь, щоб воно нікуди не їхало, тому що достатньо тонка тканина і ковська. Дивіться, в мене ось тут, по цьому, бачите, я підписала шов і шов, то вони будуть поєднуватися. Ось тут в мене є ось така лінія, як насічка. Я її тут відображаю, можна відобразити ось тут я поставила, просто вам не так зручно видно, і тут я поставила, то я поставлю ось тут і ось тут, де дві такі лінії позначки в мене будуть насічки. Для чого вони потрібні? Для того, щоб я а, обов'язково рівноцінно за всією довжиною цього шва а, поєднала оці дві частини. Це в мене такі маячки. Я вам теж раджу це робити, тому що, ну, це полегшує подальшу роботу взагалі з цим виробом. Для того, щоб вам мати більш точне уявлення, де у вас іде ось ця сторона розкритої виточки, тобто початок горловини, назвемо це так, ось цей. Так само поставте позначку. Я собі ставлю ось такі позначки. Я даю на шви по цій лінії і по лінії талії по півтора сантиметри, десь навіть сантиметри сім, десь так. Навіщо? Тому що я буду робити виворітним швом. А ви вже робіть, ви можете робити так само, але з, наприклад, з обтачною частиною. Так що я буду вирізати. Є викроєні дві частини пілочки, ось такі. В мене є ось така начебто невеличка крапля і є позначки, які я буду зараз з собою один з одним поєднувати. Я зараз поєднаю це на живу нитку для того, щоб показати, як то буде, як в мене воно вийшло і чи не помилилась я. Ну, я вам скажу, що якщо я а, зробила, ага, ось тут є в мене вже нитка. А якщо я зробила макет навіть на папері, і він в мене перегорнувся, як мені потрібно, то, звісно, що все повинно вийти і на тканині. Так, поки що я тут роблю вузлик. В мене виходить. Я ось дві полички, дві пілочки, які мені треба зараз перегорнути. Це лице і це лице. У нас ось так і ось так виходить. Потім цей шовчик тут скриється. Ось так виходить і ось так виходить.
Так, ось так. Все в мене вийшло. Звісно, що тут зараз без обробки, тут топорщить, тому що є шов, який ще треба обробити, тут треба горловину обробити, лишня додаткова добавка на шви, вона вся піде в обробку, і, звісно, що там буде вже інший край. Це ми вже з вами разом побачимо на готовому виробі. А, і, але в мене вийшло його перегорнути. І коли я оброблю ось тут, ось тут в мене позначка, насічка, що тут в мене буде крапелька, вона теж буде оброблена, і там буде крапелька, там буде, і все це буде потім, на, особливо на тілі, буде а, перегинатися, на, звісно, що натягуватись, тому що а, ну, на, на столі воно просто лежить. І, в принципі, викрійка дуже робоча, її можна використовувати. Що я хотіла ще показати, як в мене, давайте ще раз, ось ця викроєчка, ось скільки, дивіться, в мене між, в моєму випадку, між плечима, так, можливо, я навіть візьму сантиметрову стрічку, щоб вам було краще видно. Дивіться, якщо я ось так поєдную, ось тут в мене між плечима десь два з половиною сантиметри відстань. Це для тих, хто хоче зорієнтуватися, скільки ж я відкладала ось сюди на цю, на цей проміжок. В цьому проміжку, в моєму випадку, в мене півтора сантиметри відстань. Тут в мене ніякої відстані немає. І звідси, з цієї точки, там, де перша сторона витачки, до цієї точки я провела чітку лінію. Тут немає сорока п'яти градусів, але тут є все одно коса лінія. І ця лінія мені дасть можливість сховати шов а, саме в цей вузол, коли я буду це все обробляти. Я не раджу робити тут дуже завеликі відступи, тому що у вас цей вузол, як на моделі, він повинен, ну, якби то натягуватись на вас, тобто не, не, не мати свободу в районі шиї. Так що, будь ласка, робіть і насолоджуйтесь вашим процесом моделювання і вашим процесом пошиття виробу. Це нелегка робота тут з обробкою, але її можна подолати.
Що ще хочу вам показати? Був один коментар з питанням, як можна зробити не таку завишену горловину. Так? Якщо горловину я хочу низьку, а, але ж я хочу зберегти цей вузол. Як це можливо зробити? Дивіться, перше, у нас є витачка, яку нам треба, ну, начебто так закрити, так? Зараз закриваємо. Зараз я її виведу спочатку ось сюди, потім поверну все на свої місця. Ось так. І дивіться, в нас є горловина. Наприклад, ми хочемо від цієї точки центральної, ми хочемо знизитись ось тут. Ну, наскільки ви там хочете знизитись від яремної впадини? На дев'ять сантиметрів чи на десять сантиметрів. Вибирайте самі собі самі. Я малюю приблизно, просто ви бачите, що вона вже йде занижена. Ця горловинка. Ось так. Так, це я відмітила. В мене і на одній стороні, і на іншій стороні вже відмічена горловина. Я повертаю цей розтвір на місце. Ось так. І тут так само я все це діло закриваю, щоб воно в мене було на місці. Так, і дивіться, я зараз виріжу ось цю частину горловини, тому що вона мені вже якби то не потрібна, тому я ж вже поглибилась, так? І мені потрібно перевести все це діло на іншу частинку. Я, до речі, ось тут зараз виріжу лишнє. Ось так. Я дублюю. Чому я дублюю? Тому що в мене ж однакові вони будуть. Але, звісно, що тут буде і шовчик. Без шву тут, тут ніяк не обійтись. Ось так. Поєднуємось тут і поєднуємось ось тут. Ось. Дві горловини. Нам потрібно зробити шов. І дивіться, в нас зараз ось ці частини залишились такими довгими, ну, як, тому що ми ж заглибили горловину з цієї сторони. А нам треба І ось тут вирізати частинку горловинки. Зараз я виріжу і на цій стороні, щоб було вже все однакове. Так, ось так. Дві частини. Нам потрібно викласти так само ось ці два кути ми поєднуємо максимально разом. Можливо, ви можете залишити там десь біля, приблизно біля чотирьох, трьох, чотирьох міліметрів. Але це така можлива річ. Тут плечі, вони накладаються одна на одну. І ось це все діло нам треба поєднати. Я зараз тут лишнє відріжу на одній частині. І щоб одразу мені... Ось тут так само можна залишати десь біля, ну, півтора сантиметри, ну не більше, тому що інакше буде відступати від вашого тіла все. Тут повинно бути, як то сказати, в натяжку. Ось десь приблизно ось так воно і буде. Я зараз його поєднаю. Чому поєднувати скотчем? Тому що ви поєднуєте, як воно повинно бути, коли воно зшите. Ось, у вас є ось ця точка, це виточка, ви бачите, і ось ця точка центральна. Ви від неї, де тут в мене лінійка, прокладаєте ось так лінію, ось так, розрізаєте. Зараз в мене макетна історія, тому у вас буде зовсім по-іншому вигляд на, саме на нормальній викрійці. Ось так. Тут зараз я ще трошки так само підклею, тому що, клею, тому що тут є виступ, який нам не потрібен. Так, тут, так. Тут я вирізаю чітко по вирізу. Тут вирізаю чітко По лінії. І в нас ось така викроєчка. Ліва сторона, права сторона. І так само ви її, коли накладаєте одна на одну, зшиваєте, обробляєте, ви перекручуєте, і у вас буде потім такий вузол. Ну, от як я вам показала. Так що ось таким самим чином все достатньо просто, просто треба а, все це зберігати в голові і не губити ніяких позначок, і не губити сторони. А, ось так. Так що дякую, що були сьогодні. І дякую вам за запитання. Пишіть. Я сподіваюся, що все максимально зрозуміло. Всім па-па!